Автопілот, нічне бачення та різні види навігації. Про український морський дрон «Magura V п'ять», який вночі п'ятого березня знищив великий російський патрульний корабель «Сергій Котов» неподалік від Керченської протоки, розповімо уже за мить. Тож, поїхали! Magura V п'ять – багатоцільовий безпілотник, насамперед його використовують для нанесення ударів по супротивнику. Займається протимінною діяльністю, охороною морського флоту, спостереженням, розвідкою, патрулюванням і пошуково-рятувальними роботами. Щодо основних характеристик морського дрона, то вони такі. Отже, завдовжки він п'ять із половиною метрів, завширшки півтора метра, повна вага тисяча кілограм. Максимальна швидкість сорок два вузли, дальність роботи вісімсот тридцять три кілометра, здатний нести вантаж до трьохсот двадцяти кілограм. А за допомогою меш мережі або ж супутникового зв'язку дрон визначає місце розташування ворожих об'єктів, які потрібно ліквідувати. Найцікавішою деталлю у морському дроні «Камікадзе» є його система управління. Адже для запуску «Магури» не потрібна складна інфраструктура, треба лише підштовхнути його у воді, а далі керувати пультом управління, зазначають його розробники. Магура особливий своєю захищеністю, утім, найголовнішу роль виконують саме українські оператори, які керують даними безпілотниками, каже колишній заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу запасу Андрій Риженко.
Вони набули значить, навичок і зараз діють набагато більш впевненіше, тому що ми бачимо, що вони підходять з обох борту, з обох бортів і наносять удари, і фактично удари одночасні, і вони приводять загибелі корабля.
Морський дрон ще не розкрив свої можливості повною мірою, а тому його дещо згодом планують обладнати засобами протиповітряної оборони. Через те, що безпілотник негабаритний, це буде складно зробити, каже голова української розвідки Кирило Буданов, проте цілком реально.
Потрібні засоби виявлення цілі, захоплення повітряного об'єкта, засіб ураження, і це все потрібно розмістити на досить малій платформі. Але технології розвиваються, майстерність операторів зростає.
Таким чином, Магура зможе і себе захистити, і територію України на кшталт острова Зміїний, каже Андрій Риженко. Ну а щодо засобів П П О, які можуть розміщуватися на морському дроні «Камікадзе», приміром, ними можуть бути переносні зенітно-ракетні комплекси, каже військовий експерт.
Пе Зе Ер Ка можливо поставити, якщо буде знайдений механізм Як цей П З Р К. Тобто П З Р К, в принципі, це, ну, він, його вага там біля двадцяти кілограмів. Тобто і це треба якось, якесь інженерне рішення для того, щоб цей П З Р К, він, ну, значить, а, ну, мог використовуватися в бойовому режимі. Тобто там якась має бути механізм, який виведе його на оці е, вугли атаки, щоб було здійснено прицілювання, вис-, вистріл сам.
У списку уражених українським морським дроном чотири російських судна, включно із Сергієм Котовим, який більше не підлягає відновленню. Також серед них розвідувальний корабель «Іван Хурс», ракетний катер «Івановець» та великий десантний корабель «Цезар Куніков». Перший добряче пошкоджений, другий затонув, згинули всі члени екіпажу, близько сорока окупантів. Третій теж спочиває на дні Чорного моря. За словами речника Головного управління розвідки Міноборони України Андрія Юсова, Магура буде тільки покращуватися.
Розробники постійно працюють над над удосконаленням, і після кожного успішного бойового виходу, після кожної операції робляться відповідні висновки, і в тому числі для подальшого удосконалення українських морських дронів magura V п'ять. Все, що буде відбуватися, модифікація має бути для ворога несподіванкою.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, для нас це дуже важливо. Ну а більше ж новин ви знайдете на сайті oboz.ua і нашому телеграм-каналі. Тут кожен знайде своє.